Задавати питання.
Для початку присядьте. По-друге, я вас ще раз прошу, хай пару людей залишить, останеться представники від.
Ми всі представники. Ми всі.
Так у нас за межами цього приміщення 100
Инициативная группа такая есть. На 300 чоловік.
Давайте так.
таких самих.
Підождіть, підождіть, давайте так. Це ті люди, за рахунок яких ви тут сидите. А тепер дайте відповідь, чому 2,5 роки ви не виконуєте те, що вам потрібно виконати. А потім уже будете керувати і відповідним тоном говорити. Ви підіть із забудовниками таким тоном поговоріть, як зі мною і з тими, хто заінтересований.
По-перше, ви до мене не
А я не кричу. Ви також маєте певну долю поваги до тих, хто до вас прийшов. Якби все було нормально, і якби виконавча служба робила все так, як треба, сьогодні б тут нікого не було.
На даний момент виконавча служба вчинила відповідно до вимог закону України про виконавче провадження і реалізується майно підприємства.
Розумієте? Так.
Яке майно?
Цікаво.
А чому ніхто не знає?
Наші будинки.
Майно реалізується по Глорії Плюс, все, що за ними є, то за ними є обладнання офісне. І все. Все остальне за Глорію Плюс не належить відповідно до відповіді.
Що ж вони там реалізують? 3 копійки?
Реалізується офісна техніка. Більш за Глорію Плюс нічого не зареєстровано.
Ну, значить, пройшли це, значить, там нічого нема, грошей нема.
Там два комп'ютери була і два стола.
Скажіть, зачекайте, а оцінка вилученого майна, яке реалізовується, проведена чи ні експертна?
А дальше?
І скільки вона становить, якщо не таємниця?
За 2,5 роки.
Оцінка проведена на даний момент.
Ви можете озвучити суму?
Я вам зараз наді мною нема матеріалів справи.
На що вам заважає підлеглих підняти?
Мені не заважає підлеглих підняти.
Згідно чинного законодавства, ви повинні вживати заходи для задоволення потреб людей, яка звернулася, нардеп звернувся.
Кожному із сторін направлялась оцінка про вартість майна.
Народного депутата цікавить сума.
А ви хто будете?
Я в групі підтримки народного депутата.
Ну давайте я запитаю, якщо для вас так буде зручніше.
Я йому допомагаю, скажімо так.
Чому ви Не по суті відповідаєте.
Я відповів по суті. На даний момент Державною виконавчою службою вчиняються дії щодо реалізації майна.
Не зовсім.
Яка сума цього майна? Можу звернення на листочку написати.
Що то тайна?
Зареєструєте.
Це не тайна.
Ну так скажіть, будь ласка.
Тут де зараз державний виконавець, який виконує рішення суду, я вам скажу.
Зараз, зачекайте, не давіть. Не давіть, не давіть на керівника.
Зрозуміло, ми ж заінтересована сторона.
Він вживає заходів для задоволення відповіді. Це чудово, це конструктивно.